Так, друзі, мені нужен колективний розум. Дивіться. Є ось така материночка. Сяйка. Фу, провод сумісний, все. І дивіться, яка в неї ситуація. Ось два слоти пам'яті. Давайте я, мабуть, ось так підсвітку зроблю. Так, і є ось діагностичні ці світлодіоди. Ситуація така, що якщо я ставлю пам'ять в перший слот, давайте я, я ну, грішив, дивіться, на що може різна там пам'ять таке. Взяв, ось, приїхала ось така упаковочка, ось дві плашки. Так, зараз я їх поставлю, покажу картинку. Так, ось я її поставив. І дивіться, яка у нас картинка. Не бачу пам'ять. Так. Виймаємо одну. Все побачила. Все. Ну, це вона помилка. Що у нас F один setup. Все не злітає, бачить вісім. Цей X M P бачить навіть. Все працює. Е, якщо переставити пам'ять у другий слот, так, картина та сама.
У кого є якісь думки? Проц точно сумісний, G, G шістдесят чотири сорок, здається. Ну, він є в сумісності. Пам'ять теж теж сумісна. Шукав саме по наявності. Ось дві сто тридцять три мегагерци, тобто це, мабуть, на, на сьогодні, мабуть, єдине, що я знайшов D D R чотири на цю частоту. Ну, то вісімки, це четвірки, тобто ці собі ведуть так само, хоч Kingston, хоч Goodram, працює тільки у першому слоті. У кого є поради, пишіть. Або, це мені здається, слот, ну тут є нібито, пишуть щось там по трьом вольтам було, ну тут нема ніяких, е, як кажуть, зауважень до монтажу.